У нас є одне життя, і ми вирішуємо, як ним розпорядитись, і те, що люди поклали, те, що вони мають одне, і вони не можуть це повернути. Це, я чесно вважаю це великим героїзмом, так як життя неможливо повернути. Це одне, що ми не можемо зробити. І це для мене, якщо чесно, дуже великий вчинок, який люди роблять на даний момент і роблять вже на протязі багатьох років.
Це апріорі якби правильно. Навіть тут, коли от водонапірна вежа в 9 ранку і в 9 вечора, там хвилина мовчання, наскільки я знаю, то ми, звичайно, зупиняємося.
Тому що вони захищають всіх нас.
Тому що це наша історія в першу чергу, тому що це наше майбутнє, тому що завдяки цим людям ми наразі маємо можливість з вами спілкуватися вільно. Ми можемо жити в відносно мирному місці, в відносно мирний час. От, це обов'язково. Просто йдучи містом, ти дивишся на хлопців, які йдуть без кінцівок, на абсолютно молодих хлопченят, яким ще деяким немає навіть 20 років. Я просто підходжу і просто обіймаю цих людей, тому що, насправді, я щиро вдячна їм за те, що вони йдуть на такий величезний крок і, напевно, нехтують усіма своїми бажаннями, своїми поглядами заради майбутнього жінок, дітей, нашого старшого покоління. Я роблю саме так, я просто підходжу і обіймаю.
Зараз дуже багато людей втрачають своїх рідних, втратили когось з близьких, знайомих. І добре, коли будуються якісь меморіальні комплекси, це місця, де люди можуть прийти, просто, не знаю, віддати якусь честь, данину, хтось поспілкуватися якимось чином з людьми, яких вони втратили, і, не знаю, висловити, напевно, свою вдячність. Можливо, просто навіть помолитися, поспілкуватися якимось чином.
Якщо б вони нас не захищали, зараз би було би тут так само, як на фронті.
Звичайно, ми маємо вшановувати, тому що зараз на наших очах твориться історія, причому новітня історія України. От, і ми маємо її пам'ятати такою, як вона є насправді, а не писаною, переписаною по 10 разів, кому як заманеться. Звичайно, зупиняюся під час хвилини мовчання, якщо вона мене застає десь. От, звичайно, в мене є багато людей, знайомих, які воюють.
І якось ми разом знаходимо спосіб, ну, вшанувати пам'ять. От, і з їхніми рідними, і так.
Це пам'ять. Пам'ять про тих людей, які поклали своє життя за нашу свободу, за нашу волю. І це дуже важливо пам'ятати, згадувати. Ну, на мою думку, так. У мене багато, то есть, друзів ну, на війні загинуло. Тобто, ну, я телефоную, висловлюю їхнім родинам співчуття. Ну, і так ось в собі десь в серці згадую якісь фрагменти, моменти життя.
Якщо ти не знаєш історію, значить в тебе немає майбутнього. От дуже проста річ. Тому треба вшановувати всіх загиблих, які віддали своє найдорогоцінніше це життя в боротьбі за незалежність і існування України з моменту її створення.